Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати джем із полуниці. Ну, це буде моя версія. Зараз у нас сезон полуниці, так що всі варять джем, пироги печуть. Ось дивіться, у мене маленька полуниця, я купила маленьку полуницю. У нас зараз маленьку полуницю можна купити сімдесят-дев'яносто гривень. Я вже її почистила. Якщо вона велика, то її треба трошечки порізати. Ось дивіться, в мене ножниці. Вона у мене є більша, є менша. І я, ну, чистити її важко, то що вона малесенька. І я ножницями ось так от її прорізаю. Ну, небагато треба, тому що зараз буду ставити перший раз варити її. Ставлю на вогонь. Ну, вогонь не маленький, зразу кажу. Ось дивіться, яка вона. Я її порізала. Буквально п'ять хвилин. Засипаю цукор. Цукор буду сипати в три етапи. Цукру у мене, тут у мене два кілограми сімсот буде полуниці, цукру е, також буде кілограм сімсот. Ось дивіться, вона вже в мене кипить, полуниця вже м'ягенька. І зараз або блендом, прям гаряче, або є топтилка. Я люблю оце, що ми картоплю, картоплю топчемо, і її потоптати. Вона розм'якла. Або так, або блендер берете і блендером. Хвилин вісім, сім. Але якщо блендом збивати, гаряче спокійно можете взбивати, але треба дуже обережно, не вибираючи бленд. Ось яка вона, бачите? Ну, десь кусочки попадаються, але вони, я думаю, ще розійдуть. Готуємо далі. Далі цукор. Ще половину. Мішаю. Я не збираю пінку зовсім. Ось дивіться, кипить у мене на великому вогньові. Пінку я не збираю. Просто мішаю, мішаю, мішаю. Буду, знаєте, варити десь, може, до години, але без перестанку. То чоловік мішає, то я. От хвилин п'ятнадцять воно кипить, додаю дві столових ложки лимонного соку або лимонну кислоту. Ну, лимонної кислоти, якщо то десь пів кавової ложечки, більше не треба. Ось дивіться, я е, готувала двадцять п'ять хвилин.
Він уже у мене практично загус джем. Но я хочу додати ще така є, таке є желфікс. Ось. Тут іде на, тут треба читати на кілограм е, полуниці йде оця, оцей пакетик вмісті з цукром. Я буду додавати на два кілограми шістсот грам полуниці. Додаю цукор, я залишила тут двісті п'ятдесят — триста грам цукру в кінці, тому що тут містить лимон. А іменно оце беріть, якщо будете це натуральне, от має бути три і один. Змішую з цукром, тому що це треба файно змішати з цукром. Я файно розмішала його з цукром, додаю. Най файно кипить. Ось дивіться, я його мішаю, він уже такий доста густий, оце допоміг йому цей желфікс. п'ять хвилин пройшло, виключаю. Колір, дуже гарний колір. Пінку зовсім не збирала, так що все добре. Пектин ми зберегли. Бачите, ось який колір гарний. Ось дивіться, який гарний колір. Просто чудесний. Дуже красивий колір. Дуже. У мене вже банки в мене вже простерилізовані. І буду закривати. Із двох з половиною кілограм полуниці в мене два літри джему. І ще навіть залишилось зараз на хлібчик до чаю. Хочу показати, це у мене залишилось ще. Це вже піде до чаю. Ось дивіться, він такий прозорий, бачите? Видно, і він уже застиває. І що мені подобається із полуниці, маленької полуниці, що там зернятка такі є, як кісточки. І вони дрібненькі-дрібненькі, а коли велика полуниця, то ті зернятка добре чути. Вони аж просто хруцкають, як мак. Нарізаю свіжий рогалик.
Сьогодні купила свіженький такий. У нас в Дастері дуже файні рогалики. Ніхто так не вміє пекти, як там. Хочу спробувати джем, але ви знаєте, він іще теплий. Він іще не застив файно, але так хочу попробувати. Я дуже люблю молоко, особливо взимку. Боже, як це, яка це смакота. Ось дивіться, який. Пробую. Бачите, навіть не тече вже. Хоч він ще трошки теплий. М-м, смакота. І це я готувала до сорока хвилин, все було готове. Застило варення, ну ще трішечки тепле, але дивіться, консистенція прекрасна. Не бійтеся, це на натуральній основі Желфікс. Ось який. Ось навіть видно, бачите? Ось який він. Ну, дуже файний. І ви знаєте, якраз солодкий він в міру, все як має бути. Приготуйте. Зима велика, до булочок смачних, до рогаликів. Зимою будемо булочки пекти і з цим джемом, і це буде дуже-дуже смачно. Бачите, і немало в нас вийшло того джему. По моєму рецепту спробуйте, це дуже швидко, до сорока хвилин все готове. Всього вам найкращого, до зустрічі на моєму каналі і будьте здорові!